Анна Лачихіна, радниця в канадському парламенті, зараз з нами на зв'язку. Анно, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Я хотів би запитати не так про канадський е, політикум, як про відповідь Сполучених Штатів і бачення, скажімо, від північного сусіда е, Вашингтона. Коли Джо Байдена запитали за підсумками саміту, а скільки після перемоги Україні потрібно буде часу для того, щоб вступити в НАТО, він сказав година двадцять хвилин. Це такі жарти в Північній Америці? Чи це потрібно сприймати як дійсно буде просто миттєве включення України до Альянсу?
Подвійне значення це несе. По-перше, дійсно ніхто не знає, скільки потребує, буде потребуватися часу для вступу після перемоги. Тому я думаю, що це більше саркастична така відповідь президента США. Але з іншого боку, якщо Україна візьметься і їй вдасться до наступного саміту, який проходитиме в Вашингтоні вже, да, в столиці США, наступного року, Україні вдасться досягти виконання всіх вимог, які, наприклад, задекларовані в документі лідерів Великої Сімки, то тоді я думаю, що рішення про вступ буде дійсно дуже швидким, блискавичним. Так що наша задача не, якби не зачаровуватися, наша задача не ставити якісь надзавищені очікування, а просто працювати над тим, що залежить від нас в дану хвилину, щоб ми виконали всі необхідні вимоги, які необхідно зробити для того, щоб стати повноправним членом цього альянсу. Ну, окрім цього, окрім того, що виконати має ці всі вимоги України, Україна ще має проробити свою лобістську дипломатичну роботу, скажімо, і переконати тих членів альянсу, які ще не мають консенсусу, да, з приводу того, щоб прийняти Україну в НАТО якомога швидше, переконати цих членів все-таки прийняти схвальне рішення.
Угу. Анна, ну, здається, Канада, Канада на нашому боці в цьому питанні, і як е, учасниця Великої Сімки, групи семи, е, має надати гарантії безпеки.
Тому
Ми поки що не знаємо деталей, і схоже, що це будуть індивідуальні гарантії від кожної країни. Але про що говорять в Канаді? Що готові гарантувати до вступу України в НАТО?
буде процес переговорів, але Канада, ми бачимо, що зараз вона нам надає, да, що вона може дозволити собі передати Україні. Це переважно тренувальні якісь заходи і озброєння, такі як броньовані машини, ми бачили. Вони не можуть передати Яку ми просимо, тому що у них на балансі саме такого виду немає, але тим не менше гаубиці або ем, е, озброєння меншого калібру, те, що вони нам передають, фінансова допомога через НАТО, вони нам надають все, що стосується е, забезпечення життєдіяльності або цієї техніки, або що стосується обмундирування. Тому я думаю, це те, що буде продовжувати надавати нам Канада тривалий час до моменту, поки це буде потрібно зараз. А потім будемо дивитися, що як країни в двосторонньому порядку зможуть, зможуть домовитися. Хоча, ви знаєте, ці гарантії безпеки, як от зазначали деякі наші дипломати досвідчені, що ті, хто готуються до гарантій безпеки, це той, той табір політиків, які готуються до наступного нападу, да? А той табір політиків, які готуються до закінчення війни і відбудови, вони готуються до НАТО. Ну, я думаю, що варто слідувати обом, обом цим напрямкам. Я думаю, що до наступного саміту, який відбудеться у Вашингтоні через рік, ми маємо проробити величезний об'єм роботи, щоб домовитися в двосторонньому порядку із країнами, які, які нас підтримують і зараз, і ті, які нам треба буде переконати, але й виконати умови платформи.
Пані Анно, давайте ще поговоримо про е, соціальні, про соціальну допомогу, яку Канада допо- надає нашим громадянам. Нову програму для переселенців з України анонсував уряд канадський. Вона дозволить воз'єднатися родинам, які розділені між двома державами, повідомляє сі бі сі News. Право на участь у програмі поширюватиметься на українців, які живуть в Канаді з тимчасовим статусом і мають одного або кількох членів сім'ї. Детальнішу інформацію про нову програму в уряді пообіцяли оприлюднити ближче до її запуску, а це буде двадцять третього жовтня. Можливо, ви вже можете нам розказати більше деталей і, от, зокрема, чи є розуміння, скільки таких українців зараз перебуває в Канаді?
Ну, за програмою, яка була запущена одразу після повномасштабного вторгнення, на даний момент приїхало більше ста шістдесяти тисяч людей, а подалося на цю спеціальну програму більше мільйона українців. Але скільки з цих українців мають родичів з канадським громадянством або з канадським постійним резидентством, поки що цих цифр у нас немає. Я думаю, що це буде досить велика кількість українців. От, але, ви знаєте, тут ще такий, такий момент, що міграційна, міграційне міністерство, вона розробляє, розширює цей пакет і буде, я думаю, продовжувати розширювати не тільки для тих українців, якого, в кого є родичі. Вони так само додали можливість тепер українцям, які приїхали за спеціальною програмою, навчатися Дозвіл на навчання автоматично отримати, тобто ці люди зможуть залишитися, залишитися там, отримати освіту. І я думаю, що ця, ця можливість буде розширюватися і надалі. Я просто хотіла би ще і нагадати українцям заодно сто, ті мільйон тих українців, які подалися на програму від Канади, можна буде заїхати за нею до кінця березня наступного року. Тому тут часові рамки, за якими треба слідкувати.
Угу.
Ну і будемо слідкувати за оновленнями, що ще нам запропонує міністр Фрейзер, міністр міграції.
Зрозуміло.
Дякуємо вам. Анна Лачихіна, радниця в канадському парламенті, долучалася до об'єднаного телемарафону. Дякуємо.